Це в нас додаток компанії NGC. Тобто додаток, через який можна дивитися, скільки заслабовано яких монет. Ми зараз з вами говоримо про монети України з 92-го року. Як нам їх знайти? Додаток ви можете собі спокійно завантажити. Ну, частина людей це знає, я показую тим, хто не знає, але це вам потрібно знати для того, щоб аналізували <clears throat> те, що слабувати чи не слабувати. Заходимо сюди, вибираємо Україна по буквах, да? Ukraine. Це так я тут порахував, скільки заслабовано монет. Ви тут можете по номіналах вибирати ті монети, які вас цікавлять. Оце ви можете заходити і аналізувати для себе, що вам варто слабувати, що не варто. Додаток не працював, тому я хочу просто зайти, вам ще показати. Бачите, ось ви, наприклад, 20 гривень срібних зайшли. Як я для себе аналізував? В нас тут є заслабоване Пересопницьке Євангеліє, Володимир Великий, і також тут у нас Ярослав заслабований. Я, ну, вам показую, я вибрав Ольгу. Це буде умовно, якщо зараз ніхто не слабує її, то Ольга буде перша заслабована.